Ми хотіли би розповісти дані чергового дослідження Київського міжнародного інституту соціології, які проводилися з двадцятого травня по друге червня. Ми опитали методом face-to-face інтерв'ю більше двох тисяч респондентів. Ну і в прес-релізі, який тут є, є різні інші характеристики дослідження і є відсотки похибки. Але я хотів би звернути увагу на те, що цього разу, на відміну від попередніх там наших досліджень, ми не, ну, деяких наших досліджень, ми не досліджували неконтрольовану частину України, тому що ми, як, як правило, все ж таки її досліджуємо. І тому в даному випадку ці дані репрезентативні для України, крім окупованої частини Донбасу і Криму. Я хотів би зробити ще таке зауваження з приводу даних, що зараз соціологам дуже складно, тому що перепис не проводився дуже давно. В нас, власне, ну, п'ятнадцять років немає даних перепису. І е, зараз ситуація ускладнилася тим, що е, невідомо, яка ситуація на Донбасі. Оцінки міграції дуже суперечливі, і різні соціологічні центри е, враховують дані Донбасу з різними відсотками. Власне, одні там соціологічних центрів, як, скажімо, центр Разумкова, проводить опитування тільки на контрольованій частині, але використовує, ну, з вагою, яка дорівнює всьому Донбасу, який він був у тринадцятому році. Інші центри роблять інші інші гіпотези про те, яка частина там зараз проживає. І тому ці дані наших досліджень, соціологів, ми ніяк не можемо зібратися і, і домовитися про якусь, якийсь стандарт. Тому вони виходять з різних гіпотез і дають трохи інші результати, вони можуть розрізнятися на два-три відсотки через це. От наші дані в даному випадку це тільки Донбас береться тільки от контрольована частина.
Так, перше питання. Значить, ми бачимо, що переважна більшість, більшість, дві третини вважає, що в неправильному напрямку, і тільки одинадцять відсотків, що в правильному. Оцінка діяльності органів влади теж негативна. Негативна і щодо президента, і щодо прем'єра. На цей раз взагалі завжди на початку діяльності прем'єр отримує кредит довіри, а в даному випадку йому від суспільства відмовилося надавати кредит. Можливо, ну, це, мабуть, політологи можуть сказати, в зв'язку з чим, а, і через це він, він починає працювати в особливо складних умовах. Верховна Рада взагалі має дуже серйозний баланс недовіри. Тобто переважна більшість, вісімдесят сім відсотків не довіряє, тільки чотири відсотки довіряє. Ну і найкраща ситуація у мера чи у місцевої влади, все ж таки майже половина довіряє, і тих, хто не довіряє, тільки тридцять відсотків, і ще чверть приблизно не знає, довіряти чи не довіряти. Щодо е, шляхів, шляхів розв'язання кризи, у нас було два варіанти, які ми запропонували. Це продовження переговорів і мирне врегулювання, чи активізація воєнних дій і війна до визволення Донбасу. Ми бачимо, що ситуація, як і власне декілька місяців тому, залишилася приблизно такою самою. По Україні в цілому більшість шістдесят сім відсотків за продовження переговорів і мирне врегулювання. І чим ближче до зони військових дій, тим більше, власне, кількість людей за мирне врегулювання. Якщо там на Заході біля шістдесяти відсотків, то на самому Донбасі дев'яносто чотири відсотки. Наступне – це зовнішньополітичні орієнтації. І ми питали про знов Є С, Митний союз і неприєднання, і неприєднання, тобто якісь з трьох варіантів, неприєднання до жодного союзу. І треба сказати, що незважаючи на військові дії, все ж таки на, на фактичну війну з Росією, все ж таки чотирнадцять відсотків населення хотіло б приєднання до союзу з Росією і Білорусією. Хоча от в цілому сорок шість відсотків за приєднання до Є С. І проти приєднання, ну, як я вже сказав, власне, за інший шлях тринадцять, і ще тридцять два відсотки це не приєднання до жодного союзу. В принципі, якщо був референдум, нас там є і інші питання, ми будемо робити окремий прес-реліз зовнішньополітичних орієнтацій. Кількість людей, яка буде голосувати за приєднання до Європейського Союзу, набагато більша, ніж кількість тих, хто за інші шляхи розвитку. Але тут ситуація все ж таки, ну, на, на, на мій погляд, не досить благополучна через те, що фактично таких от менше половини, і ті люди, які були проти, вони перейшли на позицію вибору неприєднання. І робота, мені здається, ну, недостатньо проводиться для того, щоб показати е, позитив від приєднання до Європейського Союзу, і ті матеріали, які більшою частиною ми бачимо по телебаченню, вони скоріше негативні, ніж позитивні щодо е, Європи. Ну, ця е, зовнішньополітичний вектор, звичайно, зменшується е, від заходу до Донбасу, від шістдесяти шести відсотків на заході до тринадцяти на Донбасі. Теж саме вступ до НАТО. Якщо загальна кількість – це сорок чотири відсотки, які хотіли б вступити до НАТО, але тут проти е, трохи менше, але е, разом з важко сказати, вони складають е, ну, більше половини. І теж, якщо точна більшість, ну, переважна більшість на Заході, приблизно половина в центрі, то на півдні, Сході і на Донбасі за приєднання до НАТО меншість. Тобто з НАТО ми, це питання знов-таки розколює, все ж таки розколює країну. І мені здається, що тут теж така ж ситуація, що ми мало чого робимо для того, щоб переконати людей в необхідності орієнтуватися на НАТО. Довіра до політичних діячів.
Тут зелене довіряю, червоне не довіряю, і далі от важко сказати. На жаль, як ми бачимо, немає... Єдине, в кого є позитивний баланс, це Надія Савченко, кількість людей, як, які їй довіряють, вона тут тридцять п'ять, а не довіряє тридцять три, трохи, трохи менше.
тридцять п'ять.
Ну, з урахуванням похибки вибірки майже половина, але все ж таки позитивно. По всіх інших негативний баланс. Далі йдуть Андрій Садовий, Юлія Тимошенко, Олег Ляшко, Анатолій Гриценко, Саакашвілі, Порошенко, Кличко. Ну і далі баланс стає вже сильно негативний. Тобто довіра до всіх політиків фактично негативна. Довіра до інституцій приблизно така, як це було і декілька місяців тому. Великої, великих змін не відбулося. Позитивна, ну, більше довіряють, ніж не довіряють до церкви, позитивне ставлення до церкви, до армії, до волонтерських організацій, незалежно від того, чи вони допомагають переселенцям, чи вони допомагають армії, добровольчим батальйонам. І далі баланс приблизно нульовий, скільки позитивних, стільки негативних до місцевих органів влади, і трохи негативний до українських засобів масової інформації, і сильно негативний до політичних партій. Було ще питання в нас, чи потребує Україна в теперішніх умовах того, щоб нею керував сильний лідер, який би мав широкі владні повноваження. І ми бачимо, що більшість вісімдесят два відсотки за сильного лідера. Треба сказати, що ці дані узгоджуються із даними по Сталіну. Ми опитували ставлення до Сталіну. Позитивно до нього ставиться там захопленням, з повагою чи симпатією сімнадцять відсотків населення, байдуже двадцять шість відсотків і негативно тільки сорок відсотків.
Те ж саме питання про те, згодні ви чи не згодні, що Сталін був великим вождем, теж згодних приблизно, приблизно чверть. Ну, звичайно, ситуація в Україні набагато краща, ніж в Росії, тому що в Росії Сталін продовжує набувати популярності і в порівнянні з центром Левади ці дані набагато вищі, але ця ж ситуація, ну, непокоїть з тим, що люди хочуть сильної руки. І е, далі я передаю слово е, заступнику директора Антону Грушецького. Він продовжує.
Добрий день. Далі продовжу я решту даних розказувати. Крім звичайних даних про зовнішню політику, підтримку діяльності влади, були дещо, мабуть, екзотичні дані. Зокрема, ми запитували людей, як би вони поставилися, якби посада прем'єр-міністра України була перейменована на канцлер. І як з'ясувалося, консервативне українське населення не, не оцінило б такий крок можливий. Зокрема, позитивно до цього поставилося б сім відсотків населення, ні позитивно, ні негативно або нейтрально тридцять п'ять відсотків, а сорок п'ять відсотків поставилося б до цього негативно. Тобто дані скоріше вказують, що населення нейтрально негативно ставиться до будь-яких перейменувань. Вочевидь, мова йде, мабуть, про загальний консерватизм населення, що стосується і, і таких питань, як декомунізація, що показує, що в багатьох містах, які підлягають перейменуванню, Кіровоград, Дніпропетровськ, Комсомольськ, інші міста, перейменування викликає ряд спротиву. І видно, цей консерватизм простежується і в усіх інших речах, наприклад, як і перейменування державних посад. Також ми вивчали, якими є основні джерела політичної інформації населення, звідки населення отримує основну інформацію про актуальні суспільно-політичні події в країні. Тому що, звісно, якщо е, аналізувати свою стрічку у Facebook, то думки населення, настрої будуть якби одними, якщо аналізувати звичайне населення, дані зовсім інші. Все полягає в тому, що хоча Facebook дуже популярна соціальна мережа, але в реальності, як показують наші дані, шістдесят чотири відсотки населення України щодня отримують політичну інформацію з центральних телеканалів України. Ще двадцять три відсотки отримують принаймні кілька разів на день центральних телеканалів. Тобто основним джерелом політичної інформації для абсолютної більшості населення України лишаються саме центральні телеканали. Хоча, звісно, інтернет відіграє дуже вагому роль. Зокрема, тридцять шість відсотків населення щодня отримують інформацію по інтернету, зокрема, тридцять три відсотки отримують щодня інформацію з соціальних мереж.
Мова йде про інформацію політичного характеру. Але все-таки поширеність користування інтернетом і отримання з нього інформації політичного характеру значно менше, ніж у випадку центральних телеканалів.
Ну і я пам'ятаю, що в якихось фокус-групах там казали про те, що навіть ті, хто отримують інформацію з інтернету, що вони чекають, поки потім вечором буде, ввечері будуть новини по телебаченню, щоб переконатися, що так воно і є. Тобто в цьому сенсі вони більш офіційні, те, що йдуть по телебаченню.
Тобто, знову-таки, формування громадської думки в Україні, якщо говорити про канали комунікації, канали впливу, донесення інформації, все-таки телебачення відіграє зараз пріоритетну роль. Хоча при цьому рівень користування населення інтернетом досить високий. Близько сорока трьох відсотків, це зараз на наступному слайді покажуть, сорок три відсотки населення щодня або практично щодня користується інтернетом, ще сімнадцять відсотків принаймні декілька разів на тиждень. Хоча, знову-таки, це переважно більш молоді люди, більш освічені, які проживають у великих містах. У сільській місцевості, невеликих містечках є інфраструктурі, інфраструктурні обмеження з доступом до інтернету. Ну і, звісно, серед більш старшого за віком населення також рівень користування інтернетом нижчий. Зокрема, якби знову таки, якщо повертатися в політичну площину, враховуючи, що явка серед молоді нижча, ніж серед людей старшого віку, більше мір на результат виборів впливають люди старшого віку, які меншою мірою користуються інтернетом. Ну і, зокрема, ми, звісно, ставили питання про соціальні мережі. Тому що, на жаль, ми, на жаль чи на щастя, дуже часто зіштовхуємося з такими коментарями, що от, от у Фейсбук всі мої друзі там, там підтримують таку-то партію, або там абсолютно поголівно підтримують там проєвропейський вектор. Хоча, якщо подивитися на дані, знову-таки, половина населення користується інтернетом, серед них користується Фейсбук тридцять вісім відсотків, тобто ще третина від цієї половини населення. Тобто, що має показувати, що аудиторія Фейсбук не є репрезентативною по відношенню до всього населення України. І знову-таки, найпопулярнішими мережами лишаються саме ВКонтакті, п'ятдесят дев'ять відсотків користувачів інтернету активно користуються нею, і Однокласники, якими користуються п'ятдесят відсотків користувачів інтернету.
Тобто фактично російські.
Тобто фактично російський сегмент, хоча, звісно, окреме питання, те, з якою функцією використовуються ці мережі. Функція спілкування, функція музики чи функція пошуку новин і груп, це також може впливати на свідомість. І насамкінець ми підходимо до питань, які стосуються, мабуть, на жаль, в Україні найбільш актуальні, які стосуються виборів, рейтингів партій, кандидатів. Насамперед, питання, чи взагалі населення підтримує ідею дострокових парламентських чи президентських виборів. Як було з'ясовано, у випадку дострокових президентських виборів приблизно однакова частка населення підтримують і не підтримують ідею проведення виборів. Підтримують тридцять дев'ять відсотків, тридцять сім відсотків не підтримують таку ідею. Ще чверть населення поки що не визначилося зі своїм ставленням з цього питання. У випадку ж дострокових парламентських виборів скоріше переважають ті, хто підтримують проведення дострокових парламентських виборів. Хоча частка такого населення становить сорок п'ять відсотків, що дещо менше половини населення. Тому насправді можна інтерпретувати ці питання двояко. Як з одного боку відносна більшість за проведення, але з іншого боку ця частка трохи менше половини населення. І далі ми переходимо про питання про рейтинг партій кандидатів, але знову-таки важлива ремарка з нашого боку. З приводу наших попередніх результатів виникали запитання у журналістів, і політичних аналітиків, і соціологів про те, яким був порядок запитань в анкеті, після яких запитань стоїть запитання про рейтинги. Тому що зазвичай, якщо запитувати людей багато негативних речей про нинішню ситуацію в країні, про довіру до діячів, а потім запитувати про рейтинги партій чи кандидатів, це, ці попередні запитання можуть впливати на вибір людини. Тому звичайною практикою всіх опитувань КМІС є ставити запитання про рейтинги першими в анкеті. Таким чином, щоб це чистий варіант, який виключає вплив інших питань на це запитання. Тобто, щоб вас не вводило в оману, в оману, що це питання стоїть в кінці презентації, в анкеті воно стояло найпершим і респонденту не навіювалися жодні відповіді.
І, власне, в прес-релізі в нас там у додатку таблиці наведені в тому порядку, в якому питання йшли в анкеті.
Так, отже, спочатку рейтинг партій на уявних виборах до Верховної Ради. Якби вибори до Верховної Ради відбувалися на початку червня, адже наші опитування проводилися наприкінці травня, тому вони є релевантними саме для ситуації станом на кінець травня, початок червня. Відносно найбільшу підтримку серед всього населення, відносно найбільшу кількість голосів отримало б Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Як завжди, в наших презентаціях ми наводимо два рейтинги. Той, що зліва, це рейтинг серед всього населення, включно з тими, які не планують брати участь у виборах. Справа наводяться рейтинги серед тих, хто збирається голосувати і визначився свою партію. Тобто, якщо є бажання оцінити, які партії могли б, наприклад, потрапити в Верховну Раду, який був би розклад сил у Верховній Раді, то доцільно орієнтуватися на рейтинги, які розміщені справа. Отже, Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» підтримує дванадцять відсотків серед всього населення, що становить двадцять два відсотки серед тих, хто збирається голосувати і визначився. Тобто, якби зараз були вибори, Це Ве Ка провів підрахунок голосів, то виявилося, що серед поданих голосів близько двадцяти двох відсотків отримало Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Далі йдуть чотири партії, які мають практично однакову підтримку. Їхня різниця в їхній підтримці фактично в межах статистичної похибки, і однозначно говорити, яка партія на другому місці чи на третьому, достатньо важко. Тобто є чотири партії, які фактично змагаються між собою за друге, п'яте місце. Це блок Петра Порошенка, який підтримує сім відсотків серед всього населення і тринадцять відсотків серед тих, хто збирається голосувати і визначився. Це опозиційний блок, який підтримує шість з половиною відсотків серед всього населення і дванадцять відсотків серед тих, хто визначився. Радикальна партія і Самопоміч по шість відсотків серед всього населення і по одинадцять відсотків серед тих, хто збирається голосувати і визначився. Також теоретично до парламенту могла би пройти партія «Громадянська позиція». Знову-таки, серед всього населення рейтинг партії близько трьох відсотків, але в перерахунку до тих, хто прийшов би на вибори, це трішечки більше п'яти відсотків. Хоча, знову-таки, перевищення прохідного бар'єру в межах статистичної похибки, і тому проходження цієї партії в парламент там під певним питанням знаходиться.
Ну і «Свобода» теж зберігає певні шанси.
Да, в принципі, «Свобода» трохи менше п'яти відсотків набирає серед тих, хто збирається голосувати і визначився, і також зберігає достатньо істотні шанси на проходження в парламент. Інші ж партії поки що менш ймовірно могли потрапити в парламент. І, звісно, сталося запитання про рейтинг кандидатів на умовних виборах президента. І якби перший тур виборів президента відбувався знову-таки на початку травня, то відносно найбільше голосів отримала б Юлія Тимошенко, яку підтримує чотирнадцять відсотків серед всього населення, що становить двадцять чотири відсотки від поданих голосів, тобто тих, хто прийшов би на вибори і визначився своїм кандидатом. Далі, знову-таки, є ряд кандидатів, фактично чотири кандидати, які зможуть змагатися за друге місце, оскільки їхня підтримка відрізняється в межах статистичної похибки. Але поки що формально на другому місці Петро Порошенко, який набирає вісім відсотків серед всього населення і чотирнадцять відсотків серед тих, хто буде голосувати і визначився. Далі йдуть Садовий Андрій, Ляшко Олег і Бойко Юрій, які набирають по сім відсотків серед всього населення і дванадцять-тринадцять серед тих, хто збирається голосувати і визначився. Тобто в другий тур би точно вийшла Юлія Тимошенко, і далі один з варіантів – Петро Порошенко, Андрій Садовий, Юрій Бойко або Олег Ляшко. Також, в принципі, достатньо високі шанси на проходження в другий тур має і Анатолій Гриценко. І знову-таки ставилося питання, тому що перший тур першим туром, а якою б могла бути ситуація в другому турі? В другому турі ми моделювали умовно найбільш реалістичний варіант – це Петро Порошенко проти Юлії Тимошенко. В даному випадку, якщо брати все населення, то сімнадцять відсотків підтримали Петра Порошенка і двадцять дев'ять відсотків підтримали б Юлію Тимошенко. Решта або б не голосували, це тридцять сім відсотків, або ще сім відсотків попсували бюлетень і ще одинадцять відсотків не визначилися. Якщо б це ми перераховували серед тих, хто з'явиться на вибори, то близько двох третин підтримали б Юлію Тимошенко і третину Петра Порошенка.
Це останні дані, які ми збиралися озвучувати. Тепер, мабуть, якщо у вас є питання, то ми готові відповісти на них.
Просто уточнення, ви не прогнозували, що можуть бути відповіді по, е, по кандидатах в президента, ну, інші, крім Тимошенко і Порошенко, щоб, наприклад, подивитися, той самий, якщо виходить Садовий, Ляшко, який би був тут варіант розклад сил, наскільки?
Ми поки що спиралися на актуальну наявну інформацію, тому тільки цей варіант. Але з тих наших спостережень інших опитувань можемо сказати, що на даний момент відносну перевагу має Юлія Тимошенко. Хоча, якби, питання скоріше полягає в, в активізації кампанії, тому що при активізації кампанії ситуація може істотно змінитися, тому що на даний момент мало реклами про себе, мало реклами проти інших. Тому, наприклад, в тих же партійних рейтингах за останній час відрізнялися сильно рейтинги по партії Саакашвілі, уявній. Тобто, якщо соціологічна кампанія акцентує увагу на наявність такої партії, то вона потенційно набирає високу підтримку. В нашому випадку ми на неї не акцентуємо уваги взагалі, просто передаємо бюлетень спискам партії. Цю партію мало хто вибирає, саме за рахунок того, що наскільки прикута увага населення. Зараз це Петро Порошенко і Юлія Тимошенко, тим більше, що тут цікавість ще полягає в тому, що ці двоє лідерів потенційно могли брати участь в другому турі, в дві тисячі чотирнадцятому році були основними суперниками. Тепер ситуація трохи змінилася, що має бути певними висновками для всіх сил використано.
Та, наші колеги пит-, задавали таке питання спочатку без Саакашвілі, а потім вони питали, а якщо партія Саакашвілі приймала в участь? Тобто в самому формулюванні вже було Саакашвілі. І тоді е, Саакашвілі попадав в одну з перших трьох.
Але важливо звернути увагу, якщо там повернутися на слайд про рівень довіри до політичних діячів, то, в принципі, такі, як Андрій Садовий, Юлія Тимошенко, вони мають достатньо вис-, ну, відносно високу довіру до населення, і зрозуміло, що їхній розрив в другому турі був би менший, але далі питання скоріше, хто краще. Але враховуючи, що все-таки в першому турі більше набирає «Батьківщина» Юлія Тимошенко, то можна прогнозувати, що більше шансів на цей момент було б саме у цих сил. Хоча, знову-таки, це гіпотетично, враховуючи, спираючись на інші дані.